Що?
Треба було взяти наушники.
Ну та, він так гуде, капець, бляха-муха. Він, правда, ще не відправляється десь аж за п'ятнадцять хвилин, але нам треба буде подивитися.
Гаррі Поттер.
Та, то типу з Гаррі Поттером. Ну от Гаррі Поттер. <laughs> Не дуже він подібний на Гаррі Поттера. І поїзд. Ні, поїзд може такий, як в Гаррі Поттера, але він сам не Гаррі Поттер. Йдемо подивимося ближче туди.
Гаррі Поттер інший. І в Гаррі Поттера не було бороди навіть.
Що його сховаєте? Боже, якесь шоу, нічого, нічого не видно. Але діти скачуть щось там. Головне, Миколай разом з Гаррі Поттером. <laughs>
Це Миколай Гаррі Поттер.